У Житомирі почались новорічні ранки для дітей категорійних сімей. Святкову виставу для малят підготували вихованці міського культурно-спортивного центру. Новий рік для дітей свято казкове, тому майже всі прийшли в костюмах. Хто принцеси, хто гномика, хто і лисички. Малята розповіли, чим саме їм подобається Новий рік.
Дід Мороз і подарунки. Подобається, бо тому що Дід Мороз буде подарунки приносити.
А чим тобі подобається свято Новий рік?
Що тут ялка?
Якщо хочеш побачити під ялиночкою.
Рибку та що заводиш і плаває вона.
А як ти собі уявляєш Діда Мороза, як він до тебе прийде?
Він буде весь в червоному костюмі з бородою і з червоним носом.
А ти що хочеш отримати на Новий рік?
Я хочу отримати на Новий рік куклу.
А яку? А взагалі, чим тобі подобається свято Новий рік? Як ти його собі уявляєш?
Я думаю, що на Новий рік люди празднують його.
Як ти будеш святкувати?
Тортом.
Діти уважно слідкували за новорічними пригодами улюблених казкових персонажів і навіть побували на справжньому балу маскараді. На дитяче свято до житомирян завітав і заступник міського голови Олександр Бочковський.
Хочу насамперед привітати всіх наших маленьких житомирян з наступаючим Новим роком, різдвяними святами. Побажати саме головне всім, щоб всі були здорові, щоб в нашому місті і в нашій країні нарешті запанував мир, спокій, злагода. Я думаю, що це найбільше потрібно зараз кожному українцю, кожному житомирянину, тому що ми є житомиряни, жителі нашої країни Україна. Побажати, щоб злагода було, достаток в кожній сім'ї.
За словами чиновника, у Житомирі 21 підлітковий клуб. І, дивлячись на таланти, які демонструють їх вихованці, запросив всіх присутніх на святі батьків залучити до творчості і своїх дітей.
Можуть відвідувати наші клуби. Наші клуби безкоштовні, вони фінансуються за рахунок міського бюджету. Тому, будь ласка, всесторонньо розвивайте своїх дітлахів. Для того, щоб вони росли у нас, крім того, щоб здоровими, розумними, ще і талановиті вони всі. Тому ці таланти треба підтримувати.
Новорічні ранки для дітей з багатодітних родин триватимуть ще 4 дні. Окреме свято організують і для дітей-інвалідів. Всі дітки отримують солодкі подарунки від міської ради.